Це тести про козаків. І сьогодні я дізнаюся, який я козак і чи був би я козаком взагалі. Поїхали. Пані та панове, це тест, який ти козак. Австралійський. Я австралійський козак. Поїхали. Кстати, буквально було написано "поїхали", на диво. Щоб стати козаком, потрібно пройти випробування. Що може тебе злякати? Нічого, я козак, я машина. Те, що я не зможу повністю проявити свої здібності. Покажіть мені людину, яка переживає за це. Необхідність тримати піст. Так, це про мене. Це мене лякає дуже і дуже сильно. Так, після випробування тебе прийняли. Що зробиш у першу чергу? Наливай, куме. Так, дізнаюся, як тут все влаштовано. Явно ні. Для чого? Піду до свого куреня з усіма знайомитися. Можливо, є в цьому логіка, але я не хочу. Дізнаюся, де найближчий шинок, знайду місце для тренування. Окей, можливо, дізнатися, як тут це влаштовано, не так і погано. Ти зголоднів. Ну там, є таке чуть-чуть, але поблизу не видно ніякої їжі. Що робитимеш? Кіт, лаваш, шабуха. Так, спитаю першого зустрічного, де можна пригоститися, та схожу за ним. Ідеально. Просто ідеально. Тепер треба знайти якесь екіпірування. Твій наступний крок. Тут точно має бути зброя, піду одразу туди. Куди? Я не зрозумів відповіді. Спитаю товаришів. Та явно ні. Так, я походу знайшов ідеальну відповідь. Екіпірування почекає, бо після їжі треба відпочити. Ну це ж факт, факт. Так, ти бачиш, що хтось безпідставно ображає іншого, якими будуть твої дії? Так, ну в цілому не втручатимусь, бо я поки не знаю, які тут порядки. Факт. Кого ти обереш за побратима? Німця. Думаю, німця. А можна не одного, а кількох? Ні, не можна. Того, в кого можна багато чого навчитися. Того, з ким пройду крізь вогонь і воду на кухні. В житті я такого не хочу. Давайте ось. Чим займешся на дозвіллі? Наливай, куме. Так, запрошу когось на поєдинок. Для чого? Зберу компанію, щоб разом провести час і повеселитися. О, вивчатиму особливості козацької кухні, але через шлунок. Так, у шинку в тебе закінчилися гроші, а шинкар вимагає заплатити. Як вчиниш? Голову спле. Що означає "вимагає заплатити"? Хіба недостатньо мого чесного слова, що я потім занесу? О, ну, факт, факт. Все, мені треба йти козаком. Так, ти пишеш листа потенційному союзнику, який посил вкладеш. Давайте об'єднуватися, бо разом ми сильніші, бла-бла-бла. Разом краще і торгувати, і воювати. Якщо не об'єднаємося, то вам буде срака. Ну все, ось це і треба писати. Боже мій, а чому козаки не домовлялися з Іспанією? Я їх маю цьому учити. Так, ну і останнє запитання це: яка, на твою думку, найважливіша риса для козаків? Уміння організовуватися, уміння ефективно знищувати ворога, а, ні. Уміння будь-де влаштовувати затишок і відчувати себе як вдома. Ну це факт, факт. Ага, я козак-кухар. Кому, як не тобі, знати, що їжа підтримує здоров'я, рівновагу та бойовий дух? Ну звісно, нікому.
Хопа. Так, тест, який я козак, я вже пройшов, але чи взяли б мене взагалі у козацьке військо? Давайте дізнаємося. Але поставте вподобайку, будь ласка. Так, перше запитання — це козаки приймали лише українців, православних, чоловіків до 30. Українців? А, ні, там же були не тільки українці, значить православних. Наступне запитання. Тетеря та Саламаха — це еники-беники їли вареники, еники-беники, майже. Об'єктивно майже. Який сигнал потрібно було подати, коли нападали татари? Подути в ріг, вистрілити з гармати, голосно закричати. Голосно закричати. Вистрілити. Визнаю, помилку сказав. Як можна було стати козаком? Потрібно прийти в Січ, помолитися Богу, випити склянку горілки. Я впевнений, точно не це. Окей. Пройти тривале фізичне навчання. Очевидно. Які випробування проходили молодки, щоб стати козаками? Ну дивіться, тут лише по одному завданню, а в останньому вони усі. І мені здається, це останнє. Ну, по логіці. Так. Що козаки завжди тримали при собі? Шаблю. І так, сьоме запитання: навіщо козаку чуб? Я не знаю для чого, я не козак. Це ознака мужності і військової підготовки козака. Ну, допустимо ось це. Окей, чесно, я не знав. Так, як ухвалювали рішення на козацьких зборах? Голосно кричали? Взагалі не ухвалювали. В цілому я впевнений, що в житті вони голосно кричали, але так, то в цьому тесті буде ось це. Ось. Так, друга мати козака — це дисципліна, горілка, батьківщина. Чому в кожному запитанні є відповідь горілка? Ви думаєте, козаки алкоголіки? Ну я думаю, батьківщина — дисципліна. І так, останнє запитання. Як козаки ставилися до непроханих гостей у домі? Годували? Це 100% ні. Проганяли? Проганяли. Давали все найкраще і прихисток на необмежений час? Я щось думаю, це обман. Так, 5 з 10. Всього? Так мало? Непогано, ви б могли стати козаком, але потрібно дещо підтягти. Знаєте, мені досить сумно, бо ви досі не поставили вподобайку. Але єдине, що я можу сказати, це...
Якщо хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.